Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олександр. Останнім часом ви багато чуєте про ChatGPT, про штучний інтелект, програмування. В мене прийшла ідея створити для вас декілька відео, в яких я покажу, як за допомогою штучного інтелекту ChatGPT почати програмувати, знаючи лише базові якісь поняття користування комп'ютером. Я не буду вживати тут багато різної зрозумілої термінології, щоб це було зрозуміло для простих людей простою мовою. Давайте розпочнемо. Я хочу одразу вас попередити, що для цього нам потрібно буде дві програми: Python та редактор коду від фірми JetBrains. Я хочу вас попередити, що я не буду розповідати тут повністю подробності, як його встановлювати. Насправді дуже багато є відео в YouTube. Ну і ви зможете встановити мову Python та програму редактор коду від фірми JetBrains самостійно, без якихось там надзусиль. Якщо вдруг я побачу, що вам щось не виходить, залишайте коментар, і я випущу ще декілька відео по встановленню, можливо, одне відео по встановленню цих двох програм, якщо у вас будуть якісь трудності. Давайте почнемо. Дивіться, для початку вам потрібно відкрити браузер в своєму комп'ютері, в пошуку ви маєте ввести python.org, зайдете, попадете ви ось на цей сайт Python, вибираєте Downloads, це скачати. І ось тут, зверху з лівої сторони, нажимаєте і скачуєте для своєї платформи. Для Windows, Ubuntu або macOS. Не знаю, чим ви користуєтесь. Тож, скачуєте це, встановлюєте. Потім наступний крок. В пошуку ви вбиваєте, вписуєте JetBrains, PyCharm. Програма називається, це редактор коду. Також скачуєте, вибираєте тут свою, так скажем, платформу, на якій ви працюєте. Встановлюєте це.
Потім наступний крок ваш. Ви можете, я говорю трошки швидко, ви можете це робити, ставити на паузу, зробити і потім продовжувати дивитись відео. Тобто після цих двох, так скажемо, маніпуляцій, скачування Python і встановлення і редактору коду, ви також вписуєте в графі пошуку ChatGPT, реєструєтесь тут. Ну і все. Наступний крок: вам потрібно Telegram. Telegram ви можете, він в мене просто тут для зручності є, тому що я хочу вам демонструвати з комп'ютера, що я буду робити. Але ви можете мати його на телефоні, вам не обов'язково скачувати. Ви всі тести і, так скажем, всі маніпуляції ви можете робити через телефон. Просто. Тож, давайте перейдемо до того, що. Давайте перейдемо спочатку до програми редактор коду JetBrains. Я закрию це вікно. От, ось у нас є віконечко. Welcome to PyCharm. Нагадую, це редактор коду. У вас буде щось таке подібне. Ось тут ви бачите, в мене є три проекти там своїх деяких. Тож, давайте нажимаємо з правої сторони New Project. Тут, де ви бачите з лівої сторони вверху Python Project, ми можемо це видалити і написати, наприклад, давайте назвемо, що це буде бот без навичок. Так і напишемо великими англійськими буквами бот без, чекайте секунду, без навичок. Бот без навичок. Тут ми нічого не міняємо. Якщо ви встановили Python версії 3.12, то ось тут внизу Python версія у вас буде висвітлювати, яка версія. У мене дві версії встановлено, 3.10 і 3.12. Яку ви встановите, така буде і у вас висвітлюватись отут. Тож, тут нічого не міняємо, вписуємо назву нашого бота і нажимаємо Create або Enter.
Ось, ми створили таку штучку. Переходимо тепер, дивіться, з лівої сторони, от де пише БотБезНавичок. Нажимаєте правою кнопку клавіші, правою кнопкою мишки, вибираєте Python файл і пишете main. Main, ви можете просто написати bot англійською. Це файл, в якому буде знаходитись код, який ми будемо писати за допомогою ChatGPT. Нажимаємо Enter, я його назвав main, тобто головний файл main. Ось. У нас буде щось виглядати так, як ви зараз бачите на екрані. Потім переходимо в Telegram. В пошуку ми вписуємо BotFather, ось тут. Знаходите BotFather, це батько всіх ботів в Телеграмі. Нажимаєте тут меню і вибираєте New Bot. Create New Bot. Нажимаєте лівою кнопкою мишки. Тепер батько наш запитує ім'я, як ви хочете називати свого бота. Ну, ми так і будемо писати БотБезНавичок. Нажимаємо Enter. Тепер ми мусимо створити, так скажемо, посилання на цього бота. Це також має бути унікальне ім'я. Тобто ми давайте напишемо так. БотБезНавичок. І давайте нижнє підкреслення і напишемо бот. І тепер нажимаємо Enter. Якщо це ім'я нам доступне, унікальне, то ми створимо свого бота. Вуаля! Тож, дивіться, ми створили свого бота. Тут є унікальний код. Якщо ви бачите внизу ось цей код довгий такий HTTP API код. Цей код ми потім будемо використовувати в нашому, так скажемо, редакторі коду цього PyCharm, щоб мати зв'язок, так скажемо, з Телеграмом та самого коду, щоб воно все взаємо, так скажемо, було зв'язано. Тож, переходимо тепер наступний крок до ChatGPT. Допустимо, ви зареєструвалися вже, я закрию ці три вкладки ChatGPT, Python і PyCharm. Ось, у вас буде щось типу такого. У мене платна версія, $20 в місяць я плачу. Відрізняється тим, що тут просто ліміт буде якихось запросів, тобто звернень до самого штучного інтелекту. І також є така ще штучка вкласти файл. В стандартній версії нема цього, але в платній є. Тобто ти можеш загрузити якийсь файл і штучний інтелект його проаналізує і поверне тобі щось назад, то, що ти хочеш. Давайте не будемо це вникати, ми поговоримо якось іншим разом про це. Ну що, давайте почнемо писати свій код. Я вам одразу хочу сказати, що ви маєте ChatGPT зі штучним інтелектом. Ви маєте спілкуватись так само, як ви спілкуєтесь з людиною. Писати дуже простими словами. Так як ви думаєте, так і пишете. Дивіться. Давайте я переключу мову. Ось. Привіт. Привіт, як справи? Чим можу допомогти? Нам штучний інтелект відповів. Ну і ми йому далі пишемо. Мені потрібно створити бота в Telegram на мові Python. Я буду працювати в програмі PyCharm. І відсилаємо. Ну, давайте допишемо. Допоможи мені зробити простого бота, який після натискання старт відправить повідомлення в чат. Вітаю, ви створили бота за допомогою чат. Я пишу українською GPT, він так і зрозуміє. Ну і все, ми написали ось цей текст, відправляємо штучному інтелекту і зараз подивимося, що він напише нам.
Ось, дивіться, штучний інтелект нам пише так. Окей, давай створимо. Так, секунду. Окей, давай створимо простого Telegram-бота на Python, використовуємо бібліотеку Python TelegramBot, яка є зручною для таких завдань. Встановіть бібліотеку за допомогою команди. Дивіться, копіюємо ось цю команду. Ось тут нажимаємо копіювати код. Переходимо в PyCharm. І ось тут внизу з лівої сторони, в самому низу, от ви бачите, є термінал. Нажимаєте сюди і вставляєте той код, який ви скопіювали. І тепер нажимаєте Enter. Так, тоді що? Що там нам далі говорять? Отримайте токен. Отримайте токен бота, зареєструй бота через BotFather. Ми це вже зробили і ми маємо токен. Ми створили не bot.py, а ми створили main. Якщо ви пам'ятаєте, наш файл називався тут main. От бачите, main.py. А там називається bot.py. Ну, це не має різниці. Ви можете як-небудь назвати, але це має бути на англійській мові. Тож, що нам бот каже? Створи, наприклад, bot.py і встав наступний код. Давайте копіюємо цей код, який нам штучний інтелект написав. Відкриваємо знову PyCharm і вставляємо от сюди, прям вставляємо цей файл, ви маєте відкрити, він буде у вас тут світитись, що він відкритий. І нажимаєте вставити цей код сюди. Приблизно у вас буде це виглядати ось так. Тепер дивіться. Бачите, отут в коді, отут, де я виділяю, вставте свій токен, отриманий від BotFather. Оцей, ви бачите, сірою цією надпис, це є коментар. Він закоментований ось такою решіткою. Тобто ця частина коду, вона взагалі не виконується, це просто коментар, що потрібно зробити нижче. Нам потрібно між лапками, вибачаюсь, вставити наш API-код, який має наш бот. Дивіться. От оцей. Нажимаєте на лівою кнопкою мишки, просто на код. Цей токен копіюється і вставляємо його. Це видаляємо. Так, секундочку.
Видаляємо і вставляємо. Так, ми вставили. Тепер що, давайте запустимо бота. Тепер дивіться, ви можете з правої сторони, тут ось є така стрілочка Run, запустіть main.py. Або ви можете нажати правою кнопкою, іменно прямо от на цьому місці. І вибрати Run main. Тобто запустити оцей файл main.py. Запускаємо. І в нас виходить якась тут помилка. Дивіться, тут знизу, якщо ви бачите, тут знизу червоним. Тут ви можете бачити лог файли. Якщо не так, цей редактор коду вам тут, так скажем, покаже, що не так, ви просто це копіюєте, копіюєте і вставляєте в ChatGPT. І просто відправляєте йому, дивіться. Дивіться, наскільки розумний штучний інтелект. Я йому просто відправляю оце, що в нас помилки висвітлилися. І що ж він каже? Звісно, ви можете це все не читати, але вам, думаю, краще читати. Помилка виникла через те, що новий Python TelegramBot, починаючи з версії 20.0, змінили спосіб ініціалізації updater. Тепер необхідно використовувати application замість updater. Що ми робимо? Ми копіюємо знову цей код.
Tension, devils hide behind redemption. Honesty is
Виділяємо оце все, що у нас було. Видаляємо і вставляємо те, що ми тільки що скопіювали. Тепер нам знову потрібно вставити тут API-код з Telegram нашого бота, щоб мати доступ до нього, так? Тепер дивіться. Вставили. Тепер пробуємо запустити знову бота. Запускаємо. Бот запустився. В нас нема ніяких тут помилок. Якщо ви бачите, оця стрілочка така напівкругла. І зупинити. Бачите, є тут зупинити з правої сторони вверху червоним. І що показує, сигналізує те, що у нас бот запущений. Нема ніяких помилок. Тепер дивіться, що ми робимо. Переходимо, бачите, в BotFather. Тут, де ми створили бота, є ось посилання на бота. БотБезНавичок, наш бот. Так? Нажимаємо на нього.
І дивіться, внизу ви будете це через телефон робити, а я роблю через комп'ютер. Просто буде по-інакшому виглядати, але у вас також буде кнопочка старт. Нажимаємо старт, і ми маємо отримати то повідомлення про те, що ми створили нового бота, яке ми запрограмували ось тут. Дивіться. Вітаю, ви створили бота за допомогою ChatGPT. Ось. Це має появитись в боті, якщо все класно. Тож погнали. Відкриваємо ще раз. Дивіться. Вуаля! Дуже все просто. Це означає, що ми створили першого свого бота за допомогою ChatGPT з мінімальними знаннями, знаючи просто, як запустити комп'ютер, самі базові знання комп'ютера. Наш бот працює і все класно. Тепер дивіться, я вам просто покажу, як, наприклад, в цьому коді ви можете додати от сюди, після цієї крапки, от де пише "Вітаю, ви створили бота за допомогою ChatGPT", ви можете написати, наприклад, "Дякую". Щоб цей код обновився, нам потрібно ось нажати на цю зелену стрілочку, тобто бота перезагрузити з новими змінами, які ми дописали тут "дякую". Так? Тепер давайте відкриваємо знову нашого бота. І якщо у вас тут немає кнопки Старт, ви можете ось тут нажати, натиснути Старт, а можете просто вписати слеш. Так, секунду, де мій слеш? Слеш старт. І просто нажати Enter. І дивіться, в нас тепер відправилось повідомлення: "Вітаю, ви створили бота за допомогою ChatGPT", і в кінці дякую. Друзі, ось так просто, скільки ми тут? 23 хвилини. Дивіться, ось так просто з базовими знаннями комп'ютера ви можете почати програмувати дуже легко, легко на мові Python. Я буду робити таких роликів більше, буду для вас записувати більш доступною мовою. Не буду вживати якихось термінологій, так як я вам вже казав. Звісно, це програмування це для терпеливих людей, тому що багато буде у вас чого не получатись, ви будете нервуватись, потім вертатись постійно до цього.
Тож, якщо ти не терпеливий, то це не для тебе точно. Тож, друже, будь ласка, підпишись на мій канал, залиши вподобайку, коментар, я буду знати, чи такі відео вам подобаються, і буду робити їх частіше. Пока-пока.